10 супергеройських здібностей собачого організму. Спойлер, вони не просто друзі, а секретні агенти на чотирьох лапах. Погнали. Собака може відчути запах на відстані до 1 кілометра, а ще розрізняє запахи на рівні молекул. Собаки чують ультразвук, тож якщо ти шепочеш на кухні про сосиску, він вже в курсі. І ще він вміє рухати вухами окремо. Спробуй так, людино. Деякі собаки можуть винюхати рак, діабет або навіть епілептичний напад до його початку. Собака здатний бігти кілька годин поспіль. Їм не потрібен фітнес-браслет, у них у крові GPS і паливо одночасно. Завдяки особливій структурі шерсті деякі породи витримують мінус 40 градусів за Цельсієм. До того ж собаки не потіють, лише лапки пітніють, коли нервують. Ну, типу, як ти на співбесіді. У темряві собаки бачать краще за нас завдяки тапетуму. Така світловідбивна штука за сітківкою ока. Вночі трохи моторошно, але круто. Собаки зчитують мову тіла, інтонації, емоції краще за половину ваших знайомих. Якщо сумно, ляже поряд, якщо щасливі, скаче як кенгуру. Хіба не так? Деякі собаки розуміють до 200 слів. Це рівень трирічної дитини. А ще вони вивчають жести і навіть міміку. А ще у собак унікальний візерунок на носі. Можна заводити ID-паспорт. Собака — це любов, яка лікує, бо вони здатні знижувати тиск, рівень кортизолу і навіть прискорювати загоєння ран. Отже, песики — це не просто домашня тварина, це ваш особистий супергерой, просто із мокрим носиком.